Або, наприклад, він залишив свій небесний дім, щоб бути опозореним, осміяним, побитим. От він взяв себе, так би мовити, унизив, щоб возвеличити нас. І немає взагалі такого приниження, яке б він не перетерпів заради нас. От я бачу, коли хтось з сімейних пар жертвує, ну, допустим, хвора почка одного з супругів, інший супруг жертвує своєю почкою заради іншого, щоб спасти. І всі там в коментарях пишуть: о, який герой, який герой. Ну, безусловно, герой. А от що, якщо б людина з таким мисленням, як у Ісуса, вона б пожертвувала почкою не тільки заради супруга, а заради того, хто бив, знущався, принижував. Взагалі той, хто об твою любов витирав ноги. Таке сверхсильне наповнене любов'ю у нього було.